Привіт! Мене звати Марія Біндюк, я терапевт, педагог, і знаєте, сьогодні хочу поговорити з вами про щось дуже близьке, про емоції, про твої, про ваші, про мої, про те, як ми їх відчуваємо. І чи взагалі помічаємо ми їх. Бо буває ж так, наприклад, раптово накриває роздратування, і ви не знаєте, не розумієте, звідки воно, замість спокою крик, замість слів образа, а потім почуття провини, втома від себе ж самих. І отут на сцену виходить вона, отака самосвідомість. Це як внутрішній ліхтарик, який підсвічує, а що я зараз відчуваю, а чому я так зараз реагую, і що мені насправді потрібно. Отже, емоційний інтелект – це вміння не просто відчувати, а розуміти себе і свої емоції, і діяти не з автомату, а з тої глибини, що я себе відчуваю. Бо тільки ми по-справжньому можемо керувати своїм життям. Не бігти в стрес, а зупинитися, не ображати, а почути, не ігнорувати себе, а піклуватися. Знаєте, я вірю, що самосвідомість – це суперсила сучасної людини. І якщо вам відгукується хоча б частинка того, про що я щойно сказала, в мене для вас є подарунок. Невеличкий тест, який я створила на рівень самосвідомості. Він простий, але досить глибокий, де ви можете чесно побачити, на якому ви сьогодні рівні і що вже можете змінити. Просто напишіть мені там в Дірект слово «тест», і я надішлю його вам особисто. Почни цей шлях до себе. Не завтра, сьогодні, бо ви варті і ваші емоції важливі. А також запрошуємо на YouTube канал, де є більше інформації.